Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.
Отак, друзі, військові допомагають фонду Вадима Новинського грузити вологі серветки, медикаменти і направляти в місця бойових дій.
Хочу подякувати фонду Вадима Новинського за те, що сьогодні передав нашій бригаді дуже багато медикаментів, вологі серветки антибактеріальні. Дякуємо, що є такі люди, які турбуються за хлопців, які знаходяться зараз на передовій, яким потрібні ліки та все необхідне. Дякую.
Фонд Вадима Новинського. Допомагати людям просто.